На території Ратнівської територіальної громади лісівники на визначених ділянках заготовляють деревину. У Жиричівському лісництві рубають сосни. Це, каже лісничий Іван Дуда, стигла деревина. Якщо хвойні ростимуть довше, втратять свою цінність. Виробництво безвідходне, гіляки тут подрібнюють на тирсу. Один причіп – це орієнтовно 5-6 кубів щепи. Лісничий каже, для опалення у твердопаливному котлі цього може вистачити на 4 доби.
Це для того, щоб забезпечити наше населення і соціальні структури паливом. Також зараз дуже ж попит. Це деревна дробілка, яка передрібнює кущі, гілля, яке залишилось, порубочні рештки. Також після того, як ми це все діло, всі вали вже перебили, ми робимо лісовідновлення.
Дитячий садок у селищі Ратному відновив роботу цього тижня. Тут два твердопаливні котли, один з яких резервний. Кочегар Микола Лук'янюк говорить, цього сезону працюють на дровах.
Садик утеплений, хватає одного зараз котла. Ну, морози великі, трошки допомагаємо другим котлом. О, дрова у нас ту зиму був брикет, тоді йшло менше дров. Саме ліпше на такі котли дрова вільхові, ото ліственні. Сосна трошки смоли багато. Ми її ніколи не перебираємо, нам йде частіше чистити котла просто на все.
До опалювального сезону запаслися дровами. Нині чекають, доки в садок привезуть торфобрикет, яким палити у котлах економніше, розказує директорка Олена Марчук.
18-20 градусів температура приміщення. Ми підтримуємо і контролюємо відповідно до вимог санітарного регламенту, щоб їх і не було занадто нас тепло, і не було, щоб холодно.
Ця громада газифікована. Мама двох дітей Людмила говорить, цього року газом вирішили не опалювати.
Минулого року якось трошки більше як комбінували. І дрова, і газ трошки, а цього року, що в декреті, тільки чоловік заробляє, теж тільки дровами топимо. На зиму вже так більш-менш, думаю, що вистачить. Ну, але вже з запасом замовили ще дрова, щоб були, бо ж лякають, хто його знає, як буде, яка зима буде.
До зими, каже жінка, заготували і продукти.
Власна консервація на зиму. Ну і батьки з села допомагають.
Голова Ратнівської селищної ради Віталій Бірук говорить, що всі котельні у громаді запустили. Опалюють заклади соціальної сфери, школи та дитсадки. Більшість котелень на твердому паливі. Рік був врожайним, тож, каже, люди будуть з харчами. Громада межує з Брестською областю Республіки Білорусь. Як мешканці реагують на можливу ескалацію війни з боку півночі, говорить таке.
Кожен на своєму місці знає, що робити. Ми до цього готуємося, дещо підсилюємо, тобто аналізуємо, підсилюємо. Тому за людей хочу сказати, вони сьогодні спокійно живуть, працюють, налагоджена комунікація з військовими.
Зараз в громаді проживає 200 переселенців. З похолоданням, каже голова, кількість людей з областей, де тривають бої, почала збільшуватись. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.